Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити тематику, що має зараз найбільший вплив на будь-які дії на фронті військовому, на фронті е, українсько-російської війни. Це, звісно, снарядний голод. Так, наразі представник ГУР МО Міністерства оборони України Вадим Скібіцький розповів, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року росіяни запланували випустити сто тридцять ракет класу «Іскандер», «Калібр», Х сто один, Х тридцять два, «Кінжал» тощо. Крім того, у Росії створили центр, який займається заміщенням іноземних комплектуючих, особливо електронної бази. Заміщувати, звісно, на елементи російського виробництва. Вони, звісно, будуть гіршими за якістю, не такі досконалі, але дозволять виробляти зброю. Наразі росіяни використовують ракети, виготовлені у четвертому кварталі двадцять третього року, тобто одразу з конвеєра. Ракети перестають відповідати заявленим характеристикам, а їхня якість погіршується. Також у ГУР МО зазначають, що минулого року росіяни виготовили близько двох мільйонів снарядів сто двадцять два міліметри та сто п'ятдесят два міліметри. А цього року планують виготовити два мільйони сімсот тисяч снарядів. Чи будуть ці плани здійснені, невідомо, бо це потребує модернізації виробництва, розконсервації чи створення нових ліній. З Білорусі росіяни вивезли вже всі боєприпаси, зараз звідти немає що брати. Крім того, з Північної Кореї росіяни вже отримали півтора мільйони снарядів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Це боєприпаси сімдесятих-вісімдесятих років, але і половина з них, власне, не спрацьовує. В той же час повідомляється, що за даними західних спецслужб, власні запаси боєприпасів України закінчаться до червня, а можливо і раніше. Принаймні про це пише німецьке видання «Шпігель». У статті йдеться, що Німеччина відчайдушно шукає по всьому світу боєприпаси для України. День за днем Міністерство оборони країни змушене кидатись і знаходити нові способи отримання, отримання дефіцитних снарядів. За словами глави спеціального штабу по Україні в Міністерстві оборони Крістіана Фройдінга, артилерійські та зенітні боєприпаси не в достатку лежать на полицях. У статті сказано, що е, час працює проти європейських союзників України.
Повідомляється також, що у зв'язку з гострою нестачею боєприпасів в українській армії міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав запро- заборонити експорт боєприпасів із європейських країн до інших країн, окрім України. Про це Кулеба сказав в інтерв'ю німецькій ер ен де. Процитую. Всі контракти на експорт боєприпасів, вироблених в Європі до третіх країн, мають бути призупинені. І всі такі боєприпаси мають бути направлені в Україну. Кожен патрон, вироблений в Європі, має слугувати на, для захисту Європи. Голова ем зе ес України сказав, що наголошує на нестачі боєприпасів у розмовах з партнерами. Я скаржуся на брак боєприпасів на кожній зустрічі з нашими партнерами. Вони всі про це знають і визнають помилки, яких припустилися. Вони занадто пізно вирішили нарощувати, нарощувати власне виробництво, підписувати довгострокові контракти та вводити в експлуатацію нові виробничі лінії. На жаль, ми зараз розплачуємося за, за ці помилки, пояснив Кулеба. Він також заявив про роботу над тим, щоб боєприпаси, які зараз закуповуються європейськими державами, державами у третіх країнах, стали доступними для України. Нагадаю, що високий представник Є С із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель у розмові з Кулебою пообіцяв до кінця березня поставити Україні сто сімдесят тисяч снарядів. Такими є новини з, зі снарядного фронту. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи згодні ви з таким обсягом, який наразі надає Україні Європа. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, будь ласка, на наш канал.